Що, друзі, є пропозиція прокинутись разом удвох. <laughs> Коротше, Меган є. Є Меган, Швейцарія. Все, як ви любите. Дизельний К дев'ять К. Ну, в принципі, непогану комплектацію має автомобіль. одинадцятий рік і має гарний пробіг. сто вісімдесят тисяч кілометрів набігу має. Ціна сім дев'ятсот. Е, нюанси. В принципі, фарбована задня кришка і поріг оцей. Поріг. А так, в загальному автомобіль більше-менше непоганий. Непогані легкосплавні і непогана комплектуха. Відсутня полка в нього, на жаль. А так машинка пойдет, як каже мій знайомий. Так, що там запасочка? Запасочка. Запасочка десь, коротше, десь нариєм запасочку. Запасочку нариєм. Колір графіт, нема полки. Запаска буде. Щось покладемо. Так, салон, бачите, такий комбінований. Безключ в нього є. Парктрон задній. Чотири підйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо. Така, такі фактурні цікаві сидіння. Bluetooth, клімат двохзонний, навігація, автозатемнення, механіка шестерка, два ключика, сто вісімдесят шість тисяч має пробіг автомобіль. Зараз запустимо звіра. Все добре, завелась. Ну і в принципі, що тут? Така вставка цікава. Том-томчик. Дизель працює, ну типу, все добре. Цікаво, друзі, телефонуйте. сім і дев'ять. Ціна автомобіля на віддачу. Номер телефону в описі до відео. Що тут ще? А, по фарбі казав, покажу. Зараз я її вам мацну, як каже мій знайомий. Каже, я мацну зараз її, чи вона фарбована, чи не фарбована. <laughs> Все добре, то я ж кажу, поріг і задня кришка. То кришка якась ніби як... Так, зараз щось тут є. Чи то мені... Ото десь є. Точку знайшов, бачите, малесеньку, але така, як п'ятдесят копійок, де є більше.
Так, тут ні. Заднє крило. Дах, стеля не фарбована. Теж ні. Капот ні. Ну, коротше, приїжджайте самі, дивіться. Завдаток як скидається. Приїхали з підборщиком чи самі, спеціалістом, подивились, сподобалось, купили. Якщо спеціаліст не хочете наймати, можете запитати мене, що по автомобілю. Ну, або приїхати сам своїми очима побачити. Саме краще побачити своїми очима, залишити завдаток або зразу, відразу його придбати. Непогана комплектація, в принципі, гарний пробіг, непоганий стан. Єдине, що їздив якийсь ковідний боягуз ковіду. І, бачите, кермо таке полиняло. Ну, от реально полиняло, плюс хімчистка додала своє. Але ви можете приїхати без проблем, пробіг перевірити, ми дозволяємо. Я зараз залишу вам він-код. Ви переконаєтесь, що пробіг цього звіра, він-код, пробіг в нього оригінальний. Е, з мінусів фарбований поріг понизу. А, проєм зараз тут покажу. Проєм не, проєм не фарбований, тільки знизу там поріг фарбований. В принципі, про це можна і не сказати, але, ну, коротше, те, що є, те є. Кришка косметика. Ну, триста мікрон не вважаю, що якийсь такий показник великий, там прямо космічний. Ну і так, все, приїжджайте. Дивіться, купуйте.